Після того, як отримав поранення, перше, це доказав сам собі, що життя не закінчилось і понад усе я можу знову бути на своєму шляху. А друге, усі бар'єри і усі перешкоди, вони тільки у нас в голові. І після того, як почав долати перше, я зрозумів, що нема зовсім ніяких перешкод. Є улюблена фраза, яку я писав тоді в Інстаграм, ще в той день, коли я це зрозумів. Коли у мене був зір, я бачив набагато, набагато менше, ніж побачив після того, як зір втратив. І це про перспективи, це про майбутнє, це про якісь досягнення, це про створення благодійної організації, яку я очолюю, це про сісти за кермо і зайнятися дрифтом на автодромі «Чайка», <laughs> це про кохати, бути поряд з улюбленою дівчиною і вже освідчитись після того, як втратив зір і у Києві жити, коли ніколи не мав навіть думки про те, що буду жити у столиці та займатися якоюсь справою.